Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Э, Сегодня будем э, говорить опять же і К П «Київпастранс», і відношення е, людей до військових. Е, Мені дуже-дуже було стидно, почну з військових. Мені дуже-дуже було стидно на днях, е, е, заїжджав військовий на військовій машині, е, заїжджав е, на стоянку, там е, є типа как почты, е, запчастини, приїхав за запчастинами. І е, получилось так, що людина заблукала і спитала у охоронця цієї стоянки, е, куди можна проїхати, де це знаходиться, де видача е, запчастин. На що людина, ну просто мразь, хай мене пробачать за такі різкі слова, ну просто мразь. Е, людина е, спитала, і йому кажуть: е, дай щось на кофе, і я тебе подскажу». Ну, що це таке? Ви, бля, охренели совсем уже. І, і, і я це побачив, підходжу до цієї людини і кажу: «Ёлки-палки, ти сидиш під мирним небом, мужику лет, ну, сорок п'ять. І е, він за тебе воює, і ти у нього вимагаєш гроші на каву, е, щоб підсказати, а там, оказується, сто п'ятдесят метрів проїхати, і там цей склад. Неужели те, це так тяжко? Ніякої, ну от реально ніякої поваги немає. На дорозі, опять же кажу, немає ніякої поваги. Людина їде, блін, е, видно, що це їде машина е, П В О. І нема ніякої поваги до цих людей. На жаль, немає. Ну, а тепер е, О К П «Київпастранс». На сьогоднішній день опять происходит реклама, не хватает людей е, в транспорті е, К П «Київпастранс», як автобус, тролейбус, трамвай. На сьогоднішній день е, є люди, які колись грішили, як е, казав е, мій начальник колись, грішили, да, має грішок і грішили. І люди осознали це, і вони хочуть повернутися на роботу, вроде би як бросили пи- пить. Ну, я вважаю, цю людину можна завжди взяти і завжди звільнити. Во, ось. Ну, по, е, ну, чомусь цих людей не беруть, кажуть, в депо досить людей, і брати ми тебе не будемо. Ясно, окей. А, Я можу сказати тільки одно: багато людей, я знаю лично, к- вот, э, которые ушли из К П «Киевпастранс», ушли по вине, э, не по вине, а по причине э, руководства К П «Киевпастранс», э, депо, э, руководства депо, пробачте. Ці люди готові повернутися, але щоб цих е, начальників не було е, зовсім, щоб не було їх там. Якось так. От е, тоді вони можуть повернутися. А так ні, не буде нічого зовсім. Ніколи вони не повернуться, на жаль. І, ну, Чекають. Ну, і по-друге, я можу сказати, що це, е, як сказати, відношення. Потрібне відношення, нормальне відношення е, до е, водіїв, до слісарів, вважати їх за людей, і тільки тоді е, люди будуть працювати. А коли це скотське відношення продовжується, нагибательство, є любимчики, є нелюбимчики. Я скажу ще раз, е, жінки, які працюють в ка пе, і вони бачать, що происходит тут е, в третьому троллейбусному депо. Давно ми о ньому не казали. Ну, там происходит беспредел, и приезжие люди, которые, опять же, зависят від э, общежития, э, їх нагибають, як тільки можуть, з цією роботою. Естественно, жінки шукають е, притулок десь за кордоном, щоб поїхати за кордон і покинути територію України. І там працювати уборщицею, там, ну, ким попало, тільки з, у, уїхати з этого ка пе «Київпастранса». Будьте попроще, е, і людей буде хватати. Я так думаю, я так вважаю, да многі так думають і вважають, що це буде е, плюс, великий плюс. Щоб руководство, е, ну, дивіться, ми е, кричимо за Рашку, що в Рашки от, е, немає свободи слова, а воно, а у нас воно є. От ка пе я беру не за страну, я беру за ка пе «Київпастранс». Немає. Тільки скажи слово, і буде преслідування, і буде звільнення. Хватає людей, не хватає людей, даже по мелочи. І то пытаются уволить людей по мел... из-за мелочи. А потім ми кричимо, немає людей, не хватає людей, треба шукати людей, треба... Е, е, де, ну, де ви напасете стільки людей? Там вагон сошов, водій виноват, на звільнення. Ну а чому не зробити, як раніше було, зняти премію? По-перше, це треба доказати, чия це вина. Водія чи цеха. Опять я можу сказати тільки одна мафія. Працює мафія. Цех покриває експлуатацію, експлуатація покриває цех. І доказати нереально. Лучше пустить паровозом. І ще ми дружимо з путейцями, ми дружимо з контактною бригадою по, по проводу. И, естественно, нам легче обвинить людей, э, водія, пустить по, под откос, хотя його вини там зовсім і немає, но нам так буде нам набагато дешевле э, его обвинить. Якось так. Всем тридцать шесть и шесть. Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интересно.